Всім привіт! Вітаю вас на каналі Alina Yarmolchuk. Сьогодні запропоную вам приготувати сільодку з кетчупом чилі. Це найсмачніша сільодка, що я пробувала. І так, починаємо. Для цього ми беремо 3 сільодки морожених, розморажуємо і чистимо від шкірочки та внутрішності. Далі робимо сироп типу 120 г оцту, 150 г олії, пачка кетчупа чилі. Ніяка інша сюди до смаку йти не буде. Не бійтеся, на смак гостре також воно не буде. Далі додаємо 3 чайні ложки солі та 3 чайні ложки цукру. І все ретельненько перемішуємо. Потім беремо вже почищену нашу сільодочку і ріжемо. У мене чоловік полюбляє на шматочки, я полюбляю філе, тому дивіться на ваш смак. Обов'язково беремо цибулю. Чим більше цибульки буде, тим більше воно буде смачніше. І ложимо в лоточок їх шарами. Шар сільодочки, шар цибульки і шар нашого сиропу. І повторюємо так тричі. Після того, як ми все зробили, ставимо нашу сільодочку маринуватися на цілих 3 години. Якщо ви хочете зробити з вечора, будь ласка. Все можемо куштувати. Смачного! Обов'язково приготуйте та напишіть відгуки. Поставте вподобайку та підписуйтесь. Па-па!